Картини із солоного тіста, вироби зі шкіри, бісеру та в'язані іграшки. Щороку Людмила на день народження Острога везе до міста найкраще, що створила власноруч. І не стільки продаж сувенірів, скільки приємні зустрічі щороку приваблюють сюди майстриню із сусіднього Нетішина.
Народ в Острозі такий привітний, ласкавий. Завжди посміхнеться, подивиться і щось спитає, розпитає, що до чого. Багато людей питають, як робити, що робити.
Розкладка Людмили – одна із десятків подібних, які на святі утворили цілу мистецьку алею, яка веде до майдану основних святкувань. Тут дитячі атракціони, самодіяльні концерти і коні, а ще маса городян, котрі хвалять своє місто.
Особливість – це в наших людях. Вони надто добрі. Ну і, звичайно, це наша багатюща історія.
Тут дуже багато історичних пам'яток, тут цікаві музеї, тут живуть хороші люди.
Місто дуже чудове, хто тут не буває, то вони завжди з захватом хочуть повернутися назад в це місто.
Вперше згаданий у 1100 році в Іпатіївському літописі Острог по праву вважають одним із найдревніших міст України. Протягом 3 століть він був резиденцією князівського роду Острозьких, що дав країні видатних полководців, меценатів та національних світочів. Донині, відродивши славну академію, місто є одним із освітніх центрів не лише регіону, а й держави.
Наше славне місто не тільки славиться своєю історією, давниною, не тільки славиться своїми храмами, але воно славиться і своїми людьми, тому що наші люди працьовиті і невтомні. На сьогоднішній день тільки завдячуючи цим людям відбувається наше свято.
Усе, що відбувається, найбільше до вподоби дітям.
Мені подобається, що люди веселі, діти ходять, усміхаються. Тут дуже красиво, класно, можна розважитися.
Діти розважаються вдень, а дорослі чекають вечора. Під завісу святкувань – великий концерт. Його фіналом став подарунок острожанам від першого заступника голови обласної адміністрації Анатолія Юхименка. На сцену вийшли відомі співаки Сашко Невже та народний артист України Степан Гіга.
В цьому році по місту Острогу дуже велика програма будівництва вулиць з твердим покриттям, в тому числі і асфальтним покриттям, також розширення і будівництво очисних споруд, каналізаційного колектора, придбання техніки для прибирання сміття і багато чого ми плануємо в цьому році зробити.
Коли усіх шокуватиме вогняне шоу та веселитиме салют, маленький Захарко вже спатиме, а тому він поспішає насолодитися святом і привітати рідне місто.
Моє місто народження.
Ірина Калинович, Богдан Рибонець, інформаційна програма «День».